Доброго ранку, мої любі малята! Давайте привітаємося із сонечком, і з небом. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, подивіться, пташечка до нас прилетіла. Хто це така? Так, молодці, горобчик. І ще одна прилетіла пташка. Хто така? Синичка, молодці. А як ви дізналися? Так, горобчик сіренький, а у синички чорна шапочка на голівці і жовтенька грудочка. Молодці. А що ще є у пташечки? Голівка. А ще хвостик. А ще що є? Крильця, молодці. Пташка крильцями махає, весело літає. Хто до нас прилетів? Горобчик, молодці. А ще хто? Синичка, молодці. Пташечка мене гука. Вийду, зразу утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хліба, сала, щоб і завтра заспівала. Молодці, малятка. Винесем завтра пташкам зерняток і хлібця, і вони нам заспівають весело. До побачення, мої любі!